Слава Україні! Вітаю вас на каналі Любі Учні. Ми з вами розпочинаємо вивчення останнього розділу курсу «Пізнаємо природу», який називається «Земля у космічному просторі». І сьогодні з'ясуємо, що таке Сонце, Земля та Місяць. Космос – це величезний, здавалося б, нескінчений простір, що існує за межами атмосфери Землі. Він охоплює всі небесні об'єкти, такі як зірки, планети, супутники, астероїди, комети та галактики, а також міжзоряне середовище, яке складається з газу, пилу та інших частинок. Зірки – це гігантські газові кулі, які переважно складаються з водню та гелію і випромінюють світло та тепло в результаті ядерного синтезу. Планети – великі небесні тіла, що обертаються навколо зірок і не випромінюють власного світла. Планети відрізняються за складом, розмірами та характеристиками. Навколо планет обертаються природні супутники. Навколо Сонця обертаються невеликі скелясті або металеві об'єкти – це астероїди. Вони в основному знаходяться в поясі астероїдів між Марсом та Юпітером. Комети – небесні тіла з льоду, пилу та кам'янистого матеріалу, які обертаються навколо Сонця по витягнутих орбітах. Коли комети наближаються до Сонця, у них розвивається сяюча кома, а іноді і хвіст. Величезні колекції зірок, залишків зірок, газу, пилу та темної матерії, що між собою пов'язані гравітацією, називаються галактиками. Чумацький шлях – це галактика, до якої належить Земля. У нашій галактиці налічується понад 100 мільярдів зірок. Сонце – це зірка в центрі нашої сонячної системи, навколо якої обертаються планети, їхні супутники, астероїди та комети. Сонце – це масивна, майже ідеальна сфера, яка в основному складається з водню приблизно на 74% і гелію приблизно на 24%. Його діаметр становить близько 1,4 мільйона кілометрів, що приблизно у 109 разів перевищує діаметр Землі. Маса Сонця приблизно у 330 тисяч разів перевищує земну. Його неофіційно і не зовсім точно називають жовтим карликом, хоча його світло насправді біле.
Відстань Сонця від Землі близько 150 мільйонів кілометрів. Температура поверхні Сонця становить близько 6 тисяч градусів за Цельсієм. Сонце складається з кількох шарів. У самому внутрішньому ядрі відбуваються реакції ядерного синтезу, у результаті яких водень перетворюється на гелій, і при цьому виділяється величезна кількість енергії. У цих реакціях ядра водню об'єднуються, утворюючи ядра гелію, вивільняючи енергію у вигляді світла та тепла. Цей процес живить Сонце та забезпечує енергію, необхідну для підтримки життя на Землі. Навколо ядра знаходяться зони, де енергія, що генерується в ядрі, транспортується назовні. А зовнішній шар, що видимий із Землі, це фотосфера Сонця. Поверхня Сонця неоднорідна, вона містить темні, більш прохолодні області, які називаються сонячними плямами. Ці плями спричинені магнітною активністю та пов'язані з сонячними спалахами та викидами, що можуть впливати на космічну погоду та спричинювати такі явища, як полярні сяйва на Землі. Сонце випромінює потік заряджених частинок, що називається сонячним вітром, і поширюється по всій сонячній системі. Цей сонячний вітер взаємодіє з магнітними полями планет та інших небесних тіл, впливаючи на їхню атмосферу та середовище. Сонце зараз перебуває на середній стадії свого життєвого циклу, коли воно перетворює водень на гелій. Це відбувається уже приблизно 4,6 мільярди років і, як очікується, триватиме ще декілька мільярдів років. Згодом Сонце вичерпає своє водневе паливо і зазнає змін, що призведе до його еволюції на червоного гіганта. Сонце відіграє вирішальну роль у підтримці життя на Землі, забезпечуючи енергію, необхідну для фотосинтезу, погодних умов і регулювання клімату. Земля є третьою планетою від Сонця у нашій сонячній системі і єдиним відомим небесним тілом, на якому є життя. Земля – кам'яниста планета діаметром приблизно 12 742 кілометри. Земля, як і більшість інших тіл Сонячної системи, утворилася приблизно 4,5 мільярди років тому. Протягом першого мільярда років історії Землі утворився океан, а потім у ньому розвинулося життя.
Земля являє собою еліпсоїд з довжиною кола приблизно 40 тисяч кілометрів. Це найщільніша планета Сонячної системи. Із чотирьох твердих планет вона найбільша і наймасивніша. Земля розташовується на відстані приблизно 8 світлових хвилин від Сонця. Тобто, якщо ми з вами бачимо призахідне сонце, насправді зоря вже заховалася за обрієм, але світло щойно дійшло до нас. Земля обертається навколо Сонця, здійснюючи один оберт за рік, приблизно 365 з четвертиною днів. Земля обертається навколо власної осі трохи менше, ніж за добу. Вісь обертання Землі нахилена відносно перпендикуляра до площини її орбіти навколо Сонця, обумовлюючи пори року. Земля складається з кількох шарів, включаючи тверде внутрішнє ядро, рідке зовнішнє ядро, мантію та земну кору. Земна кора розділена на тектонічні плити, які плавають на напіврідкій мантії під ними. Земля оточена відносно тонким шаром газів, що називається атмосферою. Атмосфера відіграє вирішальну роль у регулюванні температури планети та захисті її від шкідливого сонячного випромінювання. Атмосфера Землі складається в основному з азоту приблизно 78% і кисню приблизно 21%, а також слідові кількості інших газів, таких як вуглекислий газ, водяна пара та аргон. Поверхня Землі приблизно на 71% вкрита водою, головним чином у формі океанів, а решта 29% складається з континентів та островів. Водна оболонка Землі називається гідросферою. Вода є важливою для життя на Землі та відіграє вирішальну роль у регулюванні клімату планети та підтримці екосистем. Земля – єдина відома планета, на якій існує життя. Наявність рідкої води, стабільної атмосфери та відповідного діапазону температур дозволили різноманітним групам організмів розвиватися та процвітати на нашій планеті. Життя на Землі варіюється від мікроскопічних бактерій до складних багатоклітинних організмів, таких як рослини, тварини та люди. Земля геологічно активна. Її поверхню постійно формують такі процеси, як виверження вулканів, землетруси та тектоніка плит. Тектоніка плит – це рух літосферних плит Землі, що спричиняє утворення гір, океанських жолобів та інших геологічних особливостей.
Земля має магнітне поле, створене рухом розплавленого заліза у її зовнішньому ядрі. Це магнітне поле поширюється в космос і утворює захисний екран, відомий як магнітосфера, яка відхиляє більшу частину сонячного вітру та космічних променів, допомагаючи захистити нашу планету від шкідливого випромінювання. Землю у космічному просторі супроводжує один постійний природний супутник – Місяць, який обертається навколо нашої планети на відстані 380 тисяч кілометрів. Діаметр місяця становить приблизно чверть діаметра Землі, що робить його п'ятим за величиною природним супутником Сонячної системи. Місяць складається переважно з гірських порід та мінералів. Поверхня його характеризується рівнинами, горами, долинами та кратерами. Місячні моря – це великі темні рівнини, що утворені стародавніми виверженнями вулканів. Високогір'я мають світліший колір і містять гори. Ударні кратери, утворені зіткненнями з астероїдами та кометами, всіюють місячну поверхню. Місяць має приблизно шосту частину гравітації Землі, тому астронавти на поверхні місяця відчувають невагомість. На відміну від Землі, місяць не має атмосфери, тому тут немає ні погоди, ні вітру. Відсутність у нього атмосфери також означає, що він не має захисту від космічних променів і сонячної радіації. Місяць припливно прив'язаний до Землі, тобто він завжди показує одне й те саме обличчя нашій планеті. Це синхронне обертання є результатом гравітаційної взаємодії між Землею та Місяцем протягом мільярдів років. Найпоширенішою думкою про походження місяця є гіпотеза гігантського удару. Вона припускає, що на початку своєї історії Земля була вражена тілом розміром з Марс під назвою Тея, що призвело до викиду матеріалу, який пізніше об'єднався, щоб утворити місяць. Місяць продовжує залишатися об'єктом наукового інтересу та потенційною мішенню для майбутніх досліджень та колонізації людьми. Його дослідження дозволяють зрозуміти ранню історію сонячної системи та процеси, які сформували як місяць, так і Землю. Сподіваюсь, ви сьогодні були уважними і дізнались багато фактів про Сонце, Землю та Місяць. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!